Так а з чим їсти рибу?
Ти можеш взяти такі рисові чіпси.
Можна було покласти на стіл хоча б брускети.
Хліб, масло. Хліб табу в цій хаті, ні, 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 хлібу нема, навіть для гостей нема.
А ще нема радості, ситості та задоволення.
З хліба хай їдять, хай привчаються до правильної їжі.
А з яких пір хліб – це неправильне харчування? Цільнозерновий хліб – це та сама гречка, тільки в іншій формі. І однозначно корисніше за ті рисові пластівці з повітря з надписом ПП.
Віка, чому ти нічого не їсиш?
Я після шостої не їм.
Ага, бо організм такий: о, вже 18:01, тепер відправимо цю котлету прямиком в стегна. Ні, ну серйозно, дівчат, організм не має годинника. Він не починає запасати жир тільки тому, що сонце зайшло. Те, що насправді має значення, це те, скільки ти їси загалом, наскільки ситно та збалансовано, та чому ти їси, а не о котрій.
Чого ти їш тільки олівки?
Після шостої я вже не їм.
А пити це вона може після шостої.
Ага, тобто якщо калорії після шостої заходять через келих, то вони не рахуються? Отже, тепер їмо перед сном смузі з борщу. Ну а якщо серйозно, коктейлі дуже калорійні. Але якщо вони за моїм рецептом, то в них реально 0 калорій. Заходь до мене на сторінку, я запустила нову рубрику «Коктейлі, які можна на схудненні».